Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Сержант 24-ї МШБ Айдар з позивним Колим заявив, що оптимально знизити мобілізаційний вік до 22 років. Молодь швидше навчити, вона швидше все схоплюють. Я раніше працював інструктором і працював з дядьками 50+. Вони вже не тягнуть, тим паче в штурмових підрозділах, зазначив військовий. Він додав, що оптимально набирати солдат від 22 до 52 років.
Підтримуєте ідею щодо зниження, можливо, мобілізаційного віку? Адже постійно чуємо, що запит є саме на молодь, яка якраз буде фізично витягувати всі ці важкі питання.
Так, підтримую. Молодь проще навчити, вони швидше схоплюють інформацію, так як в попередніх підрозділах мав змогу бути інструктором і працював з дядьками 50+, ну, вони вже не тягнуть, тим паче в штурмових підрозділах.
Угу. А до якого віку, перепрошую, будь ласка, треба знизити, на вашу думку, мобілізаційний вік?
Ну, гадаю, десь 52 роки і від 22 років.